Доброго вечора. Про події останнього робочого дня тижня розповідають кореспонденти «День за днем» сьогодні у випуску.
Чому холодно в квартирах? В будинку по вулиці Короленка, 35, дізнавалась я, Ірина Дідух.
Кращих стрільців Вінниччини вибирали в педуніверситеті. На чемпіонаті побувала я, Марія Супрун.
Мешканці будинку Короленка 35 скаржаться на те, що в їхніх квартирах холодно. Люди звинувачують в цьому старшого по будинку, мовляв, той скручує лічильник. Про все це вони повідомили на цілодобову варту. Наша репортерка Ірина Дідух зустрілась із відповідальним за цей будинок Павлом Огілько. Чоловік запевняє, що подачу тепла до будинку не зменшували. Наші репортери розбирались в цій ситуації.
Зараз я знаходжусь на вулиці Короленка. За моєю спиною 35-й будинок. Його мешканці жаліються, що у них холодно в квартирах.
От батареї зверху, попробуйте, які батареї зверху тепленькі, знизу взагалі холодні. Знизу, бо можете попробувати, знизу взагалі холодні.
А чому така ситуація?
У нас старший по дому. Вчора от прийшли з теплосіті, поставили пломби і підійшли до нас і сказали, ми поставили пломби. Що, ну, сказали, предупредили, що поставили пломби. Включила вона на всю, значить, батареї були гарячі, думали, що буде тепло. На вечір батареї опять стали тепленькі, старший по дому пішов, зірвав пломби, і він робить менше.
От наш датчик проходження теплоносія, який фіксує розход, розходомір, лічильник, подаючий до датчика кран і після датчика. От вони при вас відкриті і опломбовані. Тобто їх порушити я не маю права, бо я розписався. По-друге, це неможливо, вони все скручено так, що просто не піддається, як то кажуть, регулюванню. Два мешканці бачили, проблемні мешканці, в яких дійсно температура, можливо, і не така, як хотілося би. Вони своїми очима бачили, що воно відкрито. От, і зараз вони опломбовані.
Все время мне говорили: поменяйте радиаторы, в квартире будет тепло. Я поменяла в этом году радиаторы, в квартире все равно холодно. Это бесполезно. Потом старший по дому мне вообще сказал: утепляйте себе дом, чтобы у вас было тепло. Потому что у нас в середине там жарко, у вас здесь регулируйте себе сами. Утепляйте квартиру понаружи, по фасаду, тогда у вас уже радиаторы не помогают, утепляйте квартиру.
А буває таке, що тепло? В якій...
Да, бывает, когда тепло. Вчера пришли, например, опломбировали все, поставили пломбы. Было днем хорошо, хорошо, горячие радиаторы. Сегодня утром Где-то в 6 часов утра у меня, не, ну вечером у меня были еще более-менее теплые. Утром у меня были холодные радиаторы. Еле-еле теплые. Сейчас тоже вот такие себе. У меня в квартире 18 градусов, при всем при том, что мы постоянно греемся радиатором.
Жалоб таких, щоб було холодно, в мене не існує, окрім одної квартири, яка є кутовою, не утеплена ззовні. Там треба міняти вікна, там треба ставити нормальні двері, утепляти зсередині, ззовні квартиру, бо це дійсно кутова квартира, це проблемні квартири. От, але це не є, так скажемо, причина тепломережі. Відносно організації, яка надає тепло, проблем в принципі немає. Вони дають згідно графіку, згідно всіх нормативів. Друге діло, що якщо йде втрата, тепловтрата, а тепловтрати дуже багато, навіть не залежачи від того, що квартира кутова чи не кутова, сам залізобетонний наш будинок – це вже є будинок, який дуже холодний. Його прогріти в морози дуже, дуже тяжко.
Вы видите, что вот это вот все я убрала, сделала себе там в комнате ремонт, и у меня опять же кругом начинается грибок, у меня опять же стены мокрые, у меня опять же то же самое. Но извините меня, я не могу каждый год ходить и делать ремонт из-за того, что вот так вот у нас топят.
Як ми бачимо, вхідний трубопровод дуже гарячою рукою не торкнутися, і зворотній трубопровод так само. На звороті зараз температура 53,5 градуси, яка якраз відповідає нормі, навіть і більше, тому що зараз трошки потепліло на вулиці. Но чому йдуть втрати, хочеться просто зафіксувати один факт. Наші панельні будинки, як ви бачите, мають от товщину нашого товщину всього 30 сантиметрів панелі. І от ми її бачимо тут теж. Естественно, цей будинок прогріти зимою в морози неможливо. І при сильних морозах, якщо нам дати 3 місяці сильних морозів, ми просто пропадемо. Це не проблема тепломережі, це проблема в тому, що йде дуже великі тепловтрати. І зараз на государственному рівні стоїть питання утеплення будинків і знутрі, і знаружи, вплоть до того, що навіть повністю їх реконструкція.
Ну, ми якби живемо тільки в одній кімнаті, бо в нас маленька дитина, ми включаємо обогріватель, тому що ні покупати її, ні роздіти, нічого не можна.
Деякі люди скаржаться, що в них 17, чи ви кажете 19. 19 – це є норма. Це не є підставою для виклику чи до скарг по відношенню до тепломережі. Якщо людина хоче, скажімо, зафіксувати температуру, яка не відповідає нормі, вона має право викликати інспектора, інспектор фіксує. І в разі, якщо температура нижче 18, складається відповідний акт і людині робиться перерахунок. Але що я хочу сказати з цього З цього випадку. Вчора, коли інспектор питався зайти в дві проблемні квартири, які скаржили, що нібито у них 17 градусів, нікого не пустили. А я боюсь, що якщо б нас пустили і ми побачили там 18, 19, 20, людям би було просто стидно за, скажімо, ложні виклики.
Безкоштовну допомогу адвоката відтепер можуть отримати вінничани. Роботу фахівця оплачуватиме державний бюджет. З 1 січня у місті запрацював центр надання безоплатної правової допомоги. Тепер після того, як людину затримали за підозрою скоєння злочину, правоохоронці мають повідомити про це новоствореному центру. Там, в свою чергу, повинні надати затриманому захисника. Протягом 2 годин він повинен прибути до клієнта. Про безоплатну правову допомогу Оксана Святенко.
Це офіс центру надання безкоштовної вторинної правової допомоги. Дзвінки тут приймають цілодобово.
Вінницький обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Слухаю вас. Я записую другий відділ, міський, так? Будь ласка, прізвище особи затриманої. За якою статтею затримання? Особа потребує адвоката?
Правова допомога надається після того, як нам до центру надійшло повідомлення про те, що здійснено затримання або призначення захисника в тій чи іншій справі. І відповідно до тих уже повідомлень, які ми отримуємо в центр, ми призначаємо, видаємо доручення і призначаємо захисника, який вже працює так, як має працювати адвокат.
У будь-який час доби. Чи це в нічний, чи в денний час, вихідний, в святковий день. І адвокат на протязі 2 годин зобов'язаний прибути до місця утримання затриманого і надати йому допомогу. Тобто роз'яснити йому його права, розтлумачити, в чому ж він підозрюється, через те, що громадяни, як правило, не освічені з правової точки зору.
Наше основне завдання – надання правової допомоги специфічним категоріям громадян.
На сьогодні, у першу чергу, забезпечується безоплатною правовою допомогою особи, які затримані за підозрою у вчиненні злочину, всі без винятку, і особи, які затримані за скоєння адміністративного правопорушення.
Ми сьогодні працюємо лише з органами, що уповноважені здійснювати затримання, з органами, <clears throat> які обирають, судами мається на увазі, які обирають запобіжні заходи, суди, слідчі органи.
В подальшому до центру зможуть телефонувати і самі затримані, а також їхні родичі. Оксана Святенко, Андрій Починок, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Хто матиме право на безкоштовну правову допомогу та чи буде вона якісною з огляду на це, дивіться у неділю о 18:00 у програмі «Постфактум». Швидку допомогу Вінниччини розмежували на невідкладну та екстрену. Тепер замість двох станцій швидкої допомоги в області буде 5. Усі виклики будуть сортувати. Приймати рішення стосовно того, кого відправляти до пацієнта, фельдшера чи лікаря, будуть оператори диспетчерського пункту. Про зміни у роботі швидкої дізнавалась наша репортерка Ірина Корж.
Швидка медична допомога працюватиме за новими правилами. Відтепер її розподілили на екстрену та невідкладну допомогу.
Маємо таку структуру. Це Центр медицини катастроф, в яку буде включатися 6 юридичних станцій швидкої медичної допомоги. 2 вже є. І на минулій сесії в грудні місяці створена ще станція Хмельницька як юридична особа, далі Бершадська як юридична особа і Хмельницька як юридична особа, і Могилів-Подільська. Тому ми на сьогоднішній день вже маємо юридичних 5 осіб. Кожна станція буде займатися всією діяльністю як швидка медична допомога, і ті всі відділення, які знаходяться в центральній районній лікарні,
15, вулиця Келецька, 117, тиск підвищений. Да.
всі виклики, які б вони не були, вони повинні йти через диспетчера швидкої медичної допомоги. А вже далі диспетчер транспортує цей виклик чи на швидку допомогу по екстреній медичній допомозі, чи на невідкладні стани, які може бути і надаватися лікарям.
Якщо, наприклад, зараз не виїхати на такий привід, як тиск, то побільшиться кількість інсультів, інфарктів і всього такого, що вже йде ускладнення. Саме таких. Так само, якщо не виїхати на виклик там температура, то може далі вже бути пневмонія або початися судоми, що тоді буде вже, ну, стосуватися буквально нас. Але це буде гірше для хворого, звичайно, тому що це вже є ускладненням. Буває, виїжджаємо з одного виклику серйозного, з доставки, нам вже телефонує диспетчер, що поступив новий виклик терміновий.
На сьогоднішній день залишається одне із прерогативних питань – це облаштування диспетчерської, тої централізованої диспетчерської служби, яка повинна охоплювати всю область для контролю і надання медичної викликів та екстреної допомоги по нашій області.
Ірина Корж, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У Вінниці обрали 24 кращих стрілка. Ці спортсмени представлятимуть Вінницьку область на всеукраїнських змаганнях, які проходитимуть у лютому у Львові. Відбірковий тур відбувся в залі педуніверситету. За кульовою стрільбою спостерігала наша репортерка Марія Супрун.
У цьому залі педуніверситету відбувається першість Вінницької області зі стрільби. Спортсмени змагаються в трьох дисциплінах – це стрільба з пістолета, стрільба з гвинтівки та стрільба по рухомій мішені. За результатами цього відбору виберуть 24 спортсмени, які представлять Вінниччину на чемпіонаті України.
Сьогодні у нас в місті Вінниці велике спортивне свято. Це чемпіонат Вінницької області з кульової стрільби, де в нас приїхали в обласний центр представники багатьох районів. Це і Ладижин, і Липовець, і Козятин, і інші райони наші. Місто Вінниця виставляє дві команди – Вінниця-1, Вінниця-2.
Перша серія. Три постріли. По одному пострілу в мішень. Час на виконання вправи 150 секунд.
Фінальні стрільби. До речі, вони по новим правилам будуть проводитись Міжнародної федерації стрільби, де після кожного пострілу, після 8 пострілів буде вибувати кожен спортсмен. Спочатку виконують дві серії по 6 пострілів, потім ще по 2 постріли, і хто показує кращий результат, то виходить в інший етап фіналу.
10,2. 9,9.
Займаюся вже 6 років, я вже майстер спорту в збірній України. Сьогоднішні змагання, ну, обична область, ну, нічого нового, тільки сьогодні був фінал, це по новим правилам. Тяжко, тому що з першого разу так не, ну, все не можеш уловити. А так, в принципі, все добре. Ну, п'яте місце, є п'яте місце.
Саме більше сьогодні на змаганнях 531 очок. Це мій рекорд.
Це правда, що ти саме юний учасник?
Так, саме 12.
Скільки тобі років?
12.
А скільки ти вже займаєшся цим видом спорту?
Якби професійно вже рік, а так то я вже 5 років.
Що в твоїх планах взагалі спортивних?
Хочу стати заслуженим майстером спорту.
Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
У мене все. Зустрінемось за тиждень. Інформаційну естафету новин я передаю своїм колегам Ірині Дідух, вона працюватиме в ранкових та вечірніх випусках новин, та Марії Супрун, яка підбиватиме підсумки дня о 18:40. Попереду 2 дні вихідних. Проведіть їх гарно та плідно для себе. Далі прогноз погоди. До побачення. 12 січня у Вінниці буде хмарно з проясненнями, падатиме сніг. На дорогах ожеледиться, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі мінус 8, мінус 13, вдень мінус 3, мінус 8.